Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. В прямому ефірі в мене питали меню на свято, що я буду готувати. Я сказала, що нічого не планую, але все ж таки вирішила дещо смачненьке приготувати, і це буде холодець. Одразу скажу, що холодець я ніколи в житті не готувала. Мама завжди мені казала, то приготуй, там нічого складного немає. Але я завжди казала, що не хочу, не хочу заморочуватись. І ось сьогодні я нарешті дозріла, але буду готувати холодець з пташиного м'яса. Я для цього купила велику таку гомілку індичу. В мене є курячі гомілки і куряче стегно. Також приготувала овочі, дві моркви та дві цибульки, часник, спеції, лавровий лист, перець горошком та сіль. І купила агар-агар. Вирішила перестрахуватися і додати його до холодцю, бо все ж таки м'ясо не жирне і щоб він вже точно застиг. Готувати холодець я буду в мультиварці, я вже її дістала. Закладаю м'ясо в чашу. Так, в мене одна індича гомілка, три курячих і два курячих стегна. Тепер додаю цибульку, моркву, овочі я не ріжу, лавровий лист, перець горошком, теж на око, ну десь штучок 10-15, сіль, додам десь пів столової ложки. І тепер заливаю все водою.
Закриваю кришку. Так, і вмикаю програму томити. 5 годин буде варитися холодець. Сергій повернувся з магазину. Купив цукерочки. Дивіться, які желейні. Він знає, що я такі люблю. Це відкрився у нас тут десь поряд магазин. Мармеладний кіт називається. Так, сосиски взяв з індика. Ці з сиром, ці звичайні. Ми вже їх куштували, дуже смачні. Йогурт. Щавель взяв. Зараз хочу зварити зелений борщ. Хлібці з журавлиною та мигдалем. До речі, теж смачні. Куштували. Так, взяв паску. Ось таку, це в АТБ. Кекс, паска улюблена, цар хліб. І ходив ще в Рошен. Взяв ось такий пасхальний кекс. Взяв такого кролика. Так, і шоколадки. Це в Рошені з'явились новинки, дуже смачні. Я паски не печу, так як немає духовки, хоча можна було в мультиварці зробити, але не буду, немає часу. Я ще замовила дві пасочки у моєї знайомої, в неї кондитерська, і вона на суботу приготує. Так, ну що, поки вариться холодець, треба трошки прибрати в квартирі, тим паче сьогодні чистий четвер. Хоча я і робила генеральне прибирання, але треба пропилососити, витерти пил, тобто зробити експрес-прибирання, заправити ліжко, бо ще не встигла. Вікна в цьому році я мити не буду, точніше, їх за мене помиють. Я замовила послугу, і в нас в будинку є голова будинку, він організував альпініста, і хто бажає, за гроші, звісно ж, тому вимиють вікна, балкони наші панорамні вимиють. Але це вже все буде після свят. Ну і взагалі зараз постійно йде дощ, тому немає сенсу мити їх зараз. Вже потім десь на початку травня, я думаю, все помиють.
Сергій ще ходив на пошту, забрав мої замовлення. Я замовляла марки нові. Так, щось подивимось, які тут прийшли. То чек. О, дивіться. Це я замовляла марки Калуш Орестра, Стефанія Мама. Ось марки, листівка і конверт. Так. І ще якісь тут є. Ці я раніше замовляла.
А, ось. Це дивіться. Марки. Не забудемо, не пробачимо, Буча, Ірпінь, Гостомель. От. Листівки 3. Місто Герой Ірпінь. Місто Героїв. Так. Місто Героїв Буча. І місто Героїв Гостомель. І ось такий конверт. У мене вже назбиралась доволі велика колекція воєнних марок. Дивіться, скільки тут і листівки, і конверти, і марки. Єдине, що в мене немає марки Херсон, коли його звільнили, і самої першої русский воєнний корабль. От, треба вже купляти альбом, щоб туди все складати. Треба ще полити квіти, бо трошки зав'яли. Час прати шторку з ванної кімнати. Від води все пожовтіло. І на поміч мені прийде кисневий відбілювач. Заливаю окропом.
Так, і залишаю на пару годин, нехай замочується, і потім поперу в машинці. Заміокулькаси я завжди поливаю з душу, якраз і промиваю листочки. Роблю це десь раз на місяць. Нещодавно в коментарі в мене запитали, чи зникли в моїх квітах мошки. Я написала, що зникли, але я тільки що переносила цей маленький горщик і одна мошка вилетіла. Я до цього обробляла ось таким спреєм, купувала його в Епіцентрі, від шкідників написано. Але я все одно планую пересадити ці заміокулькаси, бо мені здається, що я купила вже землю з личинками, а можливо просто перелила. Ну, наприклад, в цьому горщику великому мошок і не було. Але теж треба пересаджувати, бо він якось в один бік росте. Треба його буде вирівняти. Поки я прибирала, залишилось вже 23 хвилини до закінчення програми. Але зараз мені треба додати часник. Пахне як. Так, додам буквально 3 зубчики. Так, я думаю, буде достатньо. Цей аромат просто неймовірний. Тепер дістаю все з бульйону.
Відставила бульйон, м'ясо, нехай поки що охолоджується, і потім, як охолонуть, то буду займатися далі. А поки буду готувати зелений борщ, я вже вимила щавель, приготувала підсмажку. Тут в мене дві середніх моркви, я натерла на крупну терку та порізала цибулю. Вже почистила картоплю, крашенки в мене тут є. І поставила на плиту. Буду варити зараз бульйон. Бульйон буде курячий. Тут в мене два стегна. До речі, сезон зеленого борщу я розпочинаю після Великодня, бо залишаються крашенки і треба ж їх кудись застосовувати. Тому я завжди варю перший зелений борщик. Порізала вже картоплю, яйця. Курка вже зварилась, тому я її дістаю. Так, і буду закидати картоплю. Відділила м'ясо від кісточок, шкірок, додаю тепер в каструлю. Коли картопля вже приготувалась, додаю сіль. Тепер яйця.
Тепер засмажку. Я люблю ще так в сковорідку налити бульйону, щоб трошки чистіша вона була. Так. Пробую на сіль. Якщо треба буде, то додаю ще. Поки що наче нормально. І тепер додаю свіжий щавель. Я його ріжу. Так. Ложка чиста, нову взяла. Ще трошки додам окропу, бо бульйон википів, щоб каструля була повна. Борщик приготувався, вимикаю плиту. Ось такий в мене виходить зелений борщ. Смачний, апетитний, дуже люблю його їсти зі сметанкою і смачнющим хлібом. Посуд перемила, пробу зняла, дуже смачний борщик вийшов. І зараз буду займатися холодцем. Я вже підготувала каструлю. Треба спершу процідити бульйон.
Як бачите, все, що нам не потрібно, залишилось на ситі. І тут в кастрюлі чистенький бульйон. І тепер буду розбирати м'ясо на волокна. Далі мені треба розвести агар-агар. Я почитала інструкцію, як це зробити. Висипаю цілу пачку. І тепер додаю в ківш літр бульйону. Ставлю на плиту і, помішуючи, буду доводити до кипіння. Після закипання знімаю з плити і змішую з іншим бульйоном. Все, тепер залишилось розкласти м'ясо по формах і залити рідиною.
Ну що, я дістала шторку з пральної машини, дивіться, бездоганно чисто, наче як нова. В мене вже ранок наступного дня. Першим ділом хочу перевірити, як тут мій холодець. Всі контейнери не буду діставати. Клас, застиг. Оп, перевірочка. Просто ідеально. Ви тільки подивіться на цей холодець. Прозорий, застиг. Мама пишалась би мною. Краса. Знімаю пробу. Дуже смачно. Смакота. Сьогодні вже Великдень, тому хочу привітати вас всіх з цим світлим святом. Бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я. Вірте в Україну, вірте в себе і разом ми все подолаємо. Христос Воскрес! Я сьогодні зранку сходила до церкви, посвятила паски, яйця. Ми з Сергієм поснідали, був у нас такий святковий сніданок. От, я познімала на відео, це вже ви побачите в наступному влозі. Наразі буду завершувати це відео. Всім щиро вдячна за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю тихої ночі, гарного настрою і до нових зустрічей.